Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста. Тож зустрічайте леді осінь.
Мене, напевно, всі чекали, та вже прийшла моя пора, і ви мене усі впізнали. Я щедра осінь золота.
Жив у лісі зайчик Кузя, поважав своїх він друзів, мав сімейку невеличку, матір зайчиху та двох синочків.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так гарненько ушками хитали, ушками хитали, так.
Мамо, мамо, дай нам їсти, капустинку чи морквинку нам погризти, або ж яблучко чи грушку соковиту. Ми це з'їли з великим апетитом.
Дітям треба вітаміни кожен день вживати, бо на голодний желудочок ми не можемо грати.
Всі запаси на сьогодні ви, зайчата, з'їли. Що б без батька Кузі ми б з вами робили? Годі Кузі вже читати, їжу йди у ліс збирати, бо зайчатам їсти час, а нема нічого в нас.
Добре, добре, вже піду, щось поїсти вам знайду.
Кузя з кошиком тихенько в ліс пішов, вирішив своїм зайчатам яблучок зібрать багато. Яблучка висять смачненькі, на всі боки червоненькі.
Ось і яблучка моя, як же виросла вона. Я її садив весною, щоб осінньою порою виросла вона і смачненькою була. Яблук, яблук так багато. Назбираю своїм зайченятам.
Та й додому пострибав, а назустріч тут сусід, добрий дядечко ведмідь. Вони ще з зайцем змалку ходили разом на рибалку.
Гей, сусіде, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук я збирав зайчатам, пригощайся, дай ведмежатам.
Дякую тобі.
Пригостився клишоногий та й пішов собі в берлогу. Кузя зайчик поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають дома зайчики малята. Раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
Білка спритна, чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, дульками синочка.
Добрий день, сусідко Люба.
І тобі, сусіде, добрий. Я у гості збиралася, але справ тепер багато. Треба нам грибів зібрати.
Я яблучка збирав зайченятам. На, пригости своїх білченяток.
Дуже дякую, сусіде. Дома всім своїм привіт.
Передам обов'язково.
Пострибала білка в ліс, тільки й бачив зайчик хвіст. Кузя зайчик поспішає, ось і по лісу хтось гуляє і грибочки збирає. Хто це з гострими голками?
Їжачок. На ньому зверху безліч колючок, щоб вороги не сміли нападать. Уміє сам себе оборонять.
Добрий день, сусіде.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук я збирав зайчатам. Пригощайся, дай їжаченятам.
Ой, який ти дуже добрий. Дякую тобі.
Ти у гості забігай.
Дякую.
Дерева їжачок Охороняє від сірих гризунів оберіг.
Піднявся настрій у Кузі, бо зустрів своїх він друзів. І сміється, і співає, і додому поспішає.
Що приніс ти, тату, татку? Ой, а яблук тут нема.
Що ж ти в ліс ходив дарма? Кошик зовсім твій порожній. Тату, знову ми голодні.
Ой, дітки, яблук назбирав багато, та сусідам всі роздав.
Сорока білобока, цікава гострока, у лісі скрізь літа
Скрикики, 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 де ви бачили таке?
живу.
Яблука всі роздав і нема що дітям дати. Скрикики.
Ти, сороко, не кричи, замовчи. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
Ой, побачимо ось це. Скрикики, скрикики.
Знов потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Ну тоді біжу, біжу і поїсти вам знайду.
Але тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов наскрізь, і намок він під дощем, заховався під кущем. Перестав наш дощ іти, і до зайця всі прийшли. Друзі всі його завзяті, подарунки в кожній лапі.
І тобі, і зайченятам меду я приніс багато.
Дякую.
Ну, а я для вас грибочків і горішків низку трішки.
Дякую.
Поспішав я через ліс, кошик ягід я приніс.
Дякую, сусіде.
Буде їсти що зайчатам, і сусідам, і малятам. Добре стільки друзів мати, гарне свято зустрічати.
Не сумуй бо, зайчик Кузя, бачиш, добре, як є друзі. Ось тобі в моїй корзинці щедрі осені гостинці.
Дякую.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!